Мирного неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. У вас теж таке буває? Ще вчора були чисті квіти, а сьогодні вийшла, дивлюся, а троянди обсіли окупанти. Зелені, метушливі. Подивилася, обдивилася, а вони на всіх трояндах. А вони ж в мене ще маленькі. Тож зараз терміново треба наколотити якийсь препарат та обробити всі кущики. Сидять злодюжки масово просто на всіх гілочках. Жах якийсь. Ну і, звісно, саме цікаве, поруч вимахала в мене шипшина, і на ній все чисто-чистесеньке, жодного окупанта не сидить. А троянди обліплені. Чиста хіба що ось ця гілочка троянди, яка обмерзла, але випустила гілку. Одна гілка, вона сховалась у травичці і спокійненько там розляглася, і навіть, і навіть квіти вже є. Он порозпускалися. Я й не бачила. Отак оглядала, у траві вона сховалася, розпустилася і лежить тут, розляглася, наче бариня. І на неї нічого не напало, дивлюся, чистенька, ніякої тлі на ній немає. Ну, добре, заховалася красуня. Хоча вона маленька така і дуже-дуже колюча. Ось такі малесенькі квіти. Що за сорт, не знаю, але вона, мабуть, почвопокровна, тому що така приземиста і гілочки випускає довгі, стеляться по землі. Хоча, я думаю, можна і плетистої теж зробити. Є в мене для обробки пакетики Актари і ось такий рятівник троянд. Актара спрацює, я знаю, бо популярна і всі користуються, а ось цей не знаю. Тому спробую спочатку його, а якщо не подіє, то тоді вже буду допрацьовувати Актарою. Заодно зроблю і розпаковку оприскувача, який чоловік купив ще минулого року, але мені так і не довелося його навіть зібрати. Не було часу. Огляд по ньому зроблю окремим відео. Поставила насадку, але трішки не ту. Поміняла на іншу. До речі, дуже зручно, що вона трішечки загнута. І починаю обробляти. Обробила всі кущики троянди. Ця сама велика, інші в мене малесенькі, тож не так це складно. Добре, в принципі, працює розприскувач. Правда, дуже такий гучний.
Обробляла троянди, а потім як глянула на інші рослини, а тут теж окупанти, тільки чорні якісь. Ну просто жах, обліпили ці нещасні молоденькі кущики кохії, тож їх теж треба обробити. І, коротше кажучи, я обробляла все, що бачила, всі квіти, і бобові, і навіть е, хосту, ту, що ніхто й не чіпав, але я на всякий випадок обробила і їх. В нас дуже сильний вітер піднявся, і наче на дощ збирається, хоча б, хоча б не почався, бо мені потрібно, щоб препарат подіяв. У мене ось ця, особливо переживаю за цю трояндочку, вона молодесенька, минулого року посаджена, але вимерзла. Я її обрізала до землі, і вона наче пропала, але випустила пагін і навіть квіточку збирається мені подарувати. Я дуже хочу, щоб вона її зберегла і подивитися, що ж то буде в мене за квіточка, чи відповідає сорту, чи ні. Ну, а через годинку чи дві вийшла і подивилася. Немає окупантів чорних, все чистенько, значить, препарат подіяв. Добре. На трояндах майже немає, але все ще тля залишається. Ну, сподіваюся, що все ж таки на неї додіє цей препарат. Ми сьогодні поїдемо в Харків на день, а завтра повернусь, подивлюсь, чи подіяв, чи ні. Якщо ні, то вже буду добивати їх актарою. Поділіться, чим ви обробляєте троянди в такому випадку. Минулого року пробувала просто мильним розчином, не подіяло, лише листочки почорніли. Ну і ця красуня поки що чистенька. І сподіваюся, я все ж таки дочекаюсь цю квіточку. А я бажаю всього найкращого і позбутися всіх окупантів на нашій землі та рослинках.